Бог повеліває всій вселенній покаятися, покаятися в кожному своєму гріху, бо суд Божий при дверях. Якщо людина була в світі, то Бог прощає гріхи неведення і приводить людину до себе, а коли вона прийшла в церкву, Бог хоче, щоб людина вміла покаятися. Чому Давид не відпав від Бога? Чому Бог простив Давида? Тому що Давид вмів каятися. Давид вмів каятися. І та людина, яка сьогодні вміє каятися, вона може знайти лице Боже. Людина, яка вміє визнати свою вину, прийти до Отця і сказати: Отче, я винуватий перед Тобою, я стільки років віруючий, але я поступив недостойно імені християнина. Я винуватий, Отче, прости мене, бо я бідна людина, змилуйся наді мною. Як казав Давид, помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, і по множеству щедрот і згладь всі беззаконня мої, і бо великий мій гріх перед Тобою. Омий мене і буду чистий, буду біліший сніга, якщо ти мене омиєш, казав Давид. Бо, каже, в беззаконію я зачатий, у гріхах родила мене мати моя. Як я можу, Господи, спастися, як мене мама у гріхах родила, і я грішна людина. Ви пам'ятаєте, як молився митар? І Христос похвалив його, сказав, от таку молитву приймає Бог. Він бив себе у груди. Він очі боявся підняти до неба. Він бив себе у груди і казав: Господи, я бідний митар, я не вартий нічого доброго, я недостойний, Господи, я не можу навіть очі підняти, щоб на небо подивитися, настільки чую себе винуватий перед Тобою. Прости мене, Боже, якщо можеш. І що каже Ісус? Істину кажу вам. Цей пішов додому який? Оправданий. Оправдав його Бог. За що його оправдав? За те, що в груди себе бив. І казав: Отче, я недостойний. І сьогодні кожна людина, яка б'є себе в груди і каже: недостойний я, Отче, іменем Твоїм називатися, бо бачу недостатки в своєму житті. От таку людину приймає Бог.